Рубрика «Найчастіші питання у Direct». Яка вартість книги, зібраної на нитку, у порівнянні з книгою, зібраною на клей? Вартість книги, яка збирається на нитку, дорожча, бо вона вимагає спеціалізованого обладнання, це потребує більше часу і значно більше технологічних, технологічних процесів. Але ця книжка, вона більш міцна і вона більш гарно виглядає у порівнянні з книжкою, яка зібрана на клей. Коли варто обирати кріплення на нитку? Ну, власне, ми завжди рекомендуємо використовувати кріплення на нитку, якщо клієнт друкує підручник або довідник, або словник, припустимо, або якесь подарункове видання. Власне, на нитку ми рекомендуємо ті книжки, які потребують інтенсивної роботи і частого використання. Яка мінімальна і максимальна кількість сторінок для збирання книжки на нитку? Що стосується мінімальної, мінімальної кількості, зазвичай ми пропонуємо використовувати не менше, ніж сорок сторінок, і це залежить від щільності паперу. Що стосується максимального значення, то тут обмежень взагалі нема. Це може бути дуже багато.